Доброго ранку, малята! Діти, подивіться, а хто це до нас прийшов? Так, це зайчик. А зайчик йшов до нас по доріжці. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька дорога. Діти, зайчик дуже любить ходити, стрибати та бігати по дорозі. А ще йому подобається дивитись, як машини їздять по дорозі. Давайте намалюємо зайчику таку дорогу, по якій будуть їздити машини. Але спочатку підготуємо наші пальчики.
Граємо нашими пальчиками і покажемо, як можна ходити, бігати, стрибати по доріжці. Ось наші пальчики. І пішли. Топ, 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 топ. А тепер побігли. Топ, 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 топ. А тепер пострибаємо, як зайчик. Стрип, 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 стрип. А тепер як ведмедик перевалюється. Топ, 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 топ. Ось так. А тепер ми намалюємо довгу доріжку, по якій потім поїдуть машинки. Ось таку доріжку ми будемо з вами малювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу і різнокольорові фломастери або олівці. Що вам більше подобається? Я візьму фломастери. Якого кольору фломастер у мене? Правильно, червоного. Я намалюю червону доріжку. Але спочатку ми промалюємо у повітрі. Правильно, треба взяти фломастер або олівець, ось так, трьома пальчиками. І малюємо довгу доріжку. Ось так ми будемо малювати. Будемо проводити довгі лінії. Ось так. Підготувалися, тепер малюємо. Ось така довга доріжка. Ось як ми малюємо. І ще довгу доріжку малюємо. Ось яка доріжка вийшла. Можна намалювати ще одну доріжку. Якого кольору фломастер у мене? Правильно, зеленого. Намалюю зелену доріжку. Ось так, не відриваємо фломастер від паперу і малюємо. Ось така довга доріжка.
Зелена вийшла. А тепер по доріжці поїде машинка. Ось як вона гарно їде. А ось ще одна машинка їде. А можна зробити доріжку ще довшою. Наприклад, взяти дві доріжки і з'єднати їх. Ось так. Ось. Ось яка довга-довга доріжка. Як гарна машинка по ній їде. Ось так. Ось так машинка їде. Зайчику дуже сподобалися наші доріжки. Я впевнена, що у вас все дуже гарно вийшло. Але зайчику час вертатися додому.
Ось наше заняття і закінчується. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Всім гарного дня! До побачення!